Щоб зрозуміти для себе, чому ви не можете перетнути якусь межу нову і почати нове життя, або почати нові стосунки, або вийти навпаки із стосунків, які вам не подобаються, чи змінити роботу, чи нарешті завести кулінарний блог. Є один такий фактор, який стримує ваш ріст, це життя у голові. Тобто люди живуть у себе в голові, вони мріють в голові, подорожують в голові, вони будують прекрасні стосунки в голові, кар'єру в голові і так далі. От у них таке життя в голові. І більшу частину часу вони живуть у своєму внутрішньому світі. Це люди, які не бажають діяти, але постійно копаються в своїй свідомості і постійно аналізують, що подумають інші, як це буде виглядати. І ось це той випадок, коли медитації не дуже працюють. І я сама, як автор медитацій, їх обожнюю. І пізніше я вам розповім про свій курс. Але медитації – це лише перша частина трансформації. І якщо ви хочете, щоб ваше життя справді змінилось в кращу сторону, щоб відбулися радісні трансформації, почніть з медитації, але не робіть її єдиним інструментом, який замінить реальні дії у реальному житті. Якщо ви хочете зустріти кохання свого життя, то так, ви можете медитувати, і простір справді закрутиться так, що ви когось зустрінете. Але вам потрібно буде вибудовувати комунікацію з новою людиною, вам потрібно буде ходити на побачення, потрібно буде дізнаватися один про одного і будувати стосунки. Медитація в цьому конкретному випадку допоможе вам ментально, але без дій в реальному житті вона не має сенсу. Так, я як автор медитації, який продає свої медитації, говорю вам, що якщо ви тільки медитуєте, то у вас не буде трансформацій і ваше життя не зміниться. Медитації вам не допоможуть. І це розуміння нам з вами зараз потрібно, тому що є люди, які купують медитації, нічого не роблять і потім пишуть про це негативні відгуки, що медитація їм не допомогла, тому що вони шукали чарівну пігулку в цій медитації, яка кардинально змінить їхнє життя в будь-яких, без будь-яких дій. Але ми маємо пам'ятати, що тільки ми, тільки я є автором свого життя.
Отже, така невелика передісторія. Далі у нас з вами буде медитація, але обов'язково пам'ятаємо, медитація – це крутий інструмент для нашого ментального здоров'я, для нашої роботи в голові, яку потім ми маємо переносити в реальне життя, в реальні дії, тому що будь-які інструменти, будь-які афірмації, медитації, будь-які практики терапевтичні мають потім застосовуватись в реальному житті і міняти на краще наше реальне життя, допомагати нам краще жити.